Привіт! Вчора записав відео по Ніро, і дуже багато коментарів було таких анти, що я не шарю, на Ніро запас ходу зовсім інший і все решта. Я купу років їжджу на електромобілях, і Нірка у мене вже в районі 8 місяців, що ви розуміли. І про неї я знаю більше, ніж ви думаєте. Я зараз у Львові прокатався сьогодні, до речі, тепловий насос зранку працював. Я прокатав 85 або 87 кілометрів. Виїжджав з дому, було 370, зараз 298. Тобто фен в мене включений, музончик завжди грає, і по факту я ніколи по дорозі не економлю. Ну що, народ, всім гарного дня, Ніро реально рулить, повірте моїм словам. І порт завжди накривайте, тому що дощ, при дощі, при снігу нічого не буде, а в дощ затікає водиця і буде у вас проблема. Працюємо, автопідбір на зв'язку. Ми у Львові, будемо зараз оглядати автомобіль. Буду тут, можливо, до години 4-5, якого, якщо в когось якісь є питання, можливо, ключик, можливо, комп'ютер ти підкинути, набирайте, допоможу. Всім гарного дня, авто.